Доброго дня, дорогі друзі, доброго дня, дорогі підписники. Вітаю вас на каналі Фанат Гольфів четвертих. Якщо я в ефірі, це означає, що ми маємо на огляді знову чергового гольфа четвертого. Дуже довго, ну, як для когось може довго, для когось ні, але 2 неділі не було в мене відео на каналі, тому що займались ми пошуком гольфа. Як виявилось, не так просто було його знайти. Багато тисяч кілометрів проїхали, багато машин передивилися. І висновок такий, що все важче і важче знаходити гольфа в доброму стані, особливо по кузову. Якщо по кузову нормальний, то по мотору проблеми. Якщо по мотору, по кузову більш-менш, по мотору якісь моменти, то або коробка, або зчеплення. Ну, тобто є певні моменти, є чотири критерії, за якими особисто ми підбираємо гольфа четвертого. Якщо ці критерії проходять, то далі потім дивимося далі машину і вирішуємо, приймаємо рішення, чи придбати його, чи ні, якщо він коштує адекватних грошей. Хоча зараз з гольфом четвертим тут важко, тому що важко в плані тому, що гарний гольф коштує і в Європі дорого, а розмитнення воно коштує однаково, що на машину, яку ти купив за 500 євро, що ти купив машину за 1500 євро. Розмитнення одне і те ж саме вартість. Хоча, може, якщо на приборці спідометр, на спідометрі кілометраж більший, то, можливо, там недооцінена митниця, а якщо на приборці, ну, всі розуміють, про що я кажу, хто з цим зіштовхувався, тому не буду дуже багато пояснювати. Отже, вдалося нам знайти класний варіант гольфа. І зараз безпосередньо переходимо до огляду і покажу я вам, що ж таке за гольф ми змогли знайти. Ось, друзі, цей красень, гольф четвертий, в кузові універсал. Як завжди, 1,6 бензин. Чистого 2004 року. Цього разу вдалося знайти не 2000, не 2001, а саме 2004 рік чистий. В класному ось такому чорному кольорі. На железяках, але на зимовій гумі, резина Michelin, в доброму стані, нормальному такому ще, да, поїздить. Але є і запасний, одразу скажу, є запасний комплект титанів, 16 титани в новому стані. Я спробую прикріпити тут відео, фото 16 титанів. Вони, до речі, йдуть із літньою резиною, резина Йокогама, також в доброму стані. Тобто такий фул-пакет цього разу вдалося нам знайти. З резиною, тобто, з резиною повністю зима-літо на титанах і на железяках. Тобто, коли людина буде придбати цю машину, то вже в неї голова не буде боліти за резину. Отже, друзі, переходимо до лаково-фарбового покриття. Як завжди, зараз включаємо ми прибор і починаємо дивитися, що нам вдалося знайти. Давайте одразу ось, оптика в чудовому стані. Сколів немає навіть на капоті. В класному стані. Отже, поїхали. Капот 101, 89,8, 93,1, 101, 99,8. Ну, я одразу забіжу, скажу, що гольф в рідній фарбі повністю. Ось дивіться. Одразу тут показую, ось давайте ще трішки вище. Тобто демонструю як можна більше елементів, щоб розуміли, 73,6. 92. Дивимося на стан порогів. Окреме буде відео, я додам, я і знімав і по нові. Так що стан гарний. Дивимося, 95,3. Дверні пройоми, тут немає ніяких сколів, нічого немає. 105. 84,8. Давайте коментувати не буду. Уважно просто дивіться, бо там точечка є. Також дивимося ззаді стан. Ну, я буду предметно так показувати, але я знаю, що машина. І знову ж таки покажу ось стан, щоб всі розуміли. Але також буде, я ж знову повторюся, буде, я окремо залазив спеціально на яму, підсвічував, щоб було видно стан днища. Ось дивіться, стан, отут де у них проблемні міста. Ну, чорна машина, це потьоки, це не царапинки, бо заїхав на мойку, просто обмив, обдав, щоб було видно по кузову всі моменти. Ось тут четвірочка, не знаю, чи відсвічує, да? Да, відсвічує. 2004 рік чистий. 74,6. 75,2. Дивимось тут. Стан. Одразу давайте підніму, покажу. Тут дивимося отак збоку, щоб було видно, немає тут ні рижиків, ні п'ятнишок, ні якихось навіть натяків на те, що. Так, що це у нас тут таке щось? Чи був щось, да? Маленьке. Ну, незначний пухирчик, да? Але немає рижиків, немає нічого такого. Тут подвійний пол, як кажуть, чи подвійний багажник. Я одразу підняв його, поставив. Тут спеціально в пакетику, навіть коли ставиш на диски, можна спеціально такі ось пластмасочки одягають на болти. Запасочка повнорозмірна є, Мішлін також в гарному стані, немає єдиного донкрата. Ну, що ти зробиш? Що у нас тут є? Є в нас знак і є у нас навіть нова жилетка, маніжка, яку на. Що тут у нас? Що є, о, навіть є аптечка. Ух ти, класно, дивіться, Volkswagenівська оригінальна. Нічого не витягуємо ніколи. Полочки нема, але є та сіточка. Так, дивимося на стан. Болти не кручені. Тут резиночки, все чітко. Дивіться, не крутилось нічого. Отже, продовжуємо далі. Поки що закриваю. Подивились так. Тут з іншого боку також дивимося. Також немає ні вздутіка, нічого.
Чистенько. Все вбираю, щоб видно було, бо тільки з моєчки обмили, бачите? Стан. 100. 95,0. 91,7. 96. Зараз спеціально так демонструю все ефектно, а то предметно, бо тут уже хейтери почали писати: о, видно, що хлопці тільки вміють користуватися прибором і більше нічого не вміють. Такі всі модні, що тут я дивлюся, спеці, фахівці почали коментувати. Шановні, кому не подобається, ви можете не дивитись мій канал або просто відписатися. Взагалі. Я демонструю людям спеціально все предметно, щоб людина, яка їде здалеку, вона розуміла, за чим вона їде. Вона вже на 99% буде розуміти, за якою машиною ви їде. Не то, що телефонуєш, ми проїхали, я ж кажу, не одну тисячу кілометрів, і розказують хлопці, які класні у них тачки, приїжджаєш, а вона крашена вся, шпакльовки. Він каже, та я не знав, та я не бачив, в мене прибора немає. Так, капот ми вже, ну давайте ще тут, капот ми вже знімали. Якщо чесно, то злить дуже сильно ці хейтери, які розказують. Хлопці приборами тільки вміють користуватися. Я ціну спеціально вам зразу кажу, ціну я не буду озвучувати. Я не озвучую ціни спеціально, щоб не писали різні коментарі. Є в описі буде посилання на Авторія, машина буде на Авторія знаходитись. Будь ласка, хто хоче, заходить, дивиться. Відео я відзняв. Так, дивимося стан. Болти не кручені, все в ідеальному стані. Зараз кажуть навіть, ну, невеличке маленьке просідання трішки є, провисання, але стан дверних карт ідеальний. Сидіння просто шикарне. Потолочок, дивіться, не провисає, нема нічого лишнього. Руль рідний, не перешивався. Торпеда, класні такі в алюмінієвому виконанні. Такому ось прикольно, все працює. Навіть кулісу не треба перешивати, навіть юпочка нормальна. Так, ззаді у нас теж, у нас є підлокотник ззаді. Дивимось, нормальний стан. Так, зараз перейдемо на іншу сторону, де ручник нормально. А тут навіть що цікаво, бачите, ну, рідко коврики потрапляють саме в такому виконанні. Да, ось оригінальні фольксвагеновські і спеціально такі ось зажимчики для того, щоб коврик не їздив. Ну, тобто машина, видно, що людина їздила і брала для себе машину, вона добре до неї ставилася. Ось так дверні карти виглядають. Знову ж таки, кожний порог я вам окремо. Тут нема ні вздутіка, ні рижика. Це просто царапинка невеличка. Нічого такого нема. Стан, нічого не кручено. Ну, машина в оригіналі, в рідному стані. Ну, таких просто, я не знаю, ну, ми проїхали дуже багато і знайшли це. 3 неділі ми шукали цю машину і знайшли.
В гарному стані, аби хтось бере для себе машину, то повірте, це той варіант, який вам підійде. Вона по техніці шикарна, по салончику, по всьому. Ну, питань немає. Давайте дивимося з цього боку також предметно. І, ну, пороги я вже показав, вже всім все показав. Давайте останнє зараз. Так, що у нас тут на приборці? Ну, приборка в цьому білому виконанні 168 062. Ну, дивіться, я не буду коментувати, чи це рідний пробіг, чи не рідний пробіг. Да, важко в це повірити, я не буду ні з ким сперечатися. Ось дивіться, стан. Знову таки по порогам дивимось. Це просто не ржа. Зараз в мене є чудова тряпочка, яка мені допомагає сьогодні. Це просто треба протерти. Ось бачите, протерти, бо я ось і все, воно відтирається тут все. Це не ржа. Просто треба помити машину нормально, бо заїхав, просто обмив її, бо хочеться відразу відзняти вам трішки коврик. Ну, вибачайте, погода така, теж тут також виконання це, да, зажими для ковриків. Ну, в нормальному все стані, я вважаю, для такої машини. Так, під капотку давайте ліземо, під капотку. Дивимося, тут також класно все не затерто, оці є кнопочки. Ну, все як має бути. Машина 2004 года. Я рахую, що взагалі тут навіть немає навіть сколів на капоті. Щоб ви розуміли. Так, зараз вибачаюсь, підніму капот. Немає значка. Я не знаю, з чим це, чи відірвали, чи, ну, не буду стверджувати. Болтики не кручені. Ну, якщо в оригіналі, то зрозуміло, про що ми балакаємо. Будь ласка, VIN-код, тип двигуна BCB, 1,6 бензин. Це не FSI, щоб всі розуміли. Тут мотор не мився. Мотор не мився. Підтікань немає ні знизу, ні зверху. Все в чудовому стані, антифриз на місці. Мастило поміняли ми вже. Мастило було відверто трошки чорненьке. Ось 168 037, тобто свіженьке 5В40, Lubrax, фільтра, масла замінені. Ремінь ГРМ в нормальному стані, вона там проходила TÜV. Так що ось так. Ну, давайте по фарам. Фари також не міняні. Все в доброму стані. Ось так виглядає дно ідеального гольфа. Немає ні підтікань. Екологія на місці, нічого не вирізалося.
Ось такий стан. Здесь немає ні підтікань. Все сухо, все чітко. Ну, захист тут окрема історія. Дивимося ось. Стан. Все класно. Ось чому він вартує таких коштів. Знімаю стан порогів знизу, дивимося на їхній стан, щоб було повне розуміння картини, щоб не казали там, що тому я ось паливний фільтр вже замінений, новенький. Ось дивимося. Тепер з іншого боку стан порогів просто ідеально. Ось така машинка класна, тому вона вартує і коштів. Ну що ж, друзі, ось такого гольфа нам вдалося знайти. Класний гольф. Відверто ми задоволені цим придбанням. І хочу сказати, що той, хто купить цю машину, також буде дуже задоволений. Вона класна і в їзді, вона класна в стані. Тобто є машина, коли ти в неї сідаєш, і ти розумієш, що да, це та машина, яка тобі потрібна. Якщо хтось шукає гольфа, класного гольфа, ну, майже в ідеальному стані для себе, повірте, цей варіант буде для вас класний. Також буде додано і інші відео по днищу ви зможете побачити по порогам окремо з ями, щоб люди. Для чого я це роблю все? Це я роблю для того, щоб люди, які підбирають для себе машину, також розуміли, що на них чекає. Бо коли ми приїжджаємо, я вже вам казав про це, коли приїжджаєш дивитися гольфів, ну неважливо, можливо, не гольфа, але навіть інші машини, але ми займаємося саме гольфами четвертими. Коли приїжджаєш дивитися цю машину, і тобі розказує по телефону продавець: да, все класно, там, да, нормально пороги, все рідне, нема нічого. Ну, скажімо так, якщо машина навіть фарбована, це не приговор для 20-річної машини, це нормально, нехай вона буде фарбована. Але ж ви скажіть чесно, що ось там те, те, те фарбоване, є там шпакло чи нема. А розказують продавці: та я не знаю, в мене прибора нема, та я постріляв, вона та, ну я не побачив, чи я там не додивився. Як ти можеш не додивитися, що в тебе фарбований капот, ляда, якщо в тебе на арки залом був і вона в шпаклі, як ти мог цього не замітити? Ну, відверто, ну це нас остання ця поїздка просто, ну, розізлила. І тому я зараз намагаюся вам всім показати максимально чесно, максимально прозоро всі ті нюанси, які є на машині. Хоча на цій машині нюансів, ну, для 20-річної машини, то я точно не бачу. Ну, вибачайте, друзі, можливо, за трішки емоціональне таке наболівши, да, Не знаю, ну, як навіть це сказати, бо відверто кажу, ми намотали багато тисяч кілометрів, і більше всього це ось, ви знаєте, ображає, це те, що люди брешуть. Ну, я просто цього не розумів, все одно ти їм кажеш, я розбираюся в машинах, я приїду з прибором, я приїду з лаунчем, хоча не бачу смисла підключати його до гольфа 4, але тим не менш. І все одно люди обманюють, я цього не розумію. А також хочу позив сказати для тих хейтерів, які пишуть про те, що ми там черпаків, де ми беремо таких черпаків, там коментарі були. Шановні, якщо ви вважаєте, що ми черпаків продаємо, будь ласка, відпишіться від каналу, не коментуйте і не дивіться. Всі, хто взяв у мене гольфа, а їх вже 15 у мене на каналі, ніхто ще мені в спину не плюнув, слава Богу. І всі задоволені тими машинами, які ми людям продаємо. Тому не потрібно розказувати за черпаків. Також був коментар. Вибачайте, що довго відео, але хочеться відповісти на ці коментарі. Я не хочу писати, вступати в цю полеміку, бо якщо починаєш коментувати, там починаються там різні не дуже приємні там моменти. Тому стосовно сірий гольф, пам'ятаєте, в кузові хетчбек, там класний він був дійсно також в оригінальному фарбі класний і на жирній комплектації. Один написав, та це ж звичайна комплектація для гольфа 4. Ну, мабуть, це людина, яка коментує це, вона, мабуть, або не розбирається в машинах, іменно в гольфах четвертих, або просто не знає, що їх таких одиниці. Знайдіть, будь ласка, зараз на Авторіа в оригінальному стані гольфа, на передніх підігрівах, з люком, на парктроніках задніх, з омивачами фар, на клімі. Знайдіть такого гольфа і приганіть його мені, я його куплю у вас, якщо він буде в такому стані. А то розказує, що ось та це звичайно. Та не можемо ми знайти в такій комплектації більше гольфа. Не можемо просто, немає його. Тут взагалі в нормальному стані дуже важко. І знову ж таки повторюсь, машина буде на Авторіа. Ціну я знову не кажу в відео, будь ласка, буде в описі посилання на Авторіа, кому дуже важко знайти його. Я з міста Охтирка, Сумська область. Хто буде шукати, кому проще буде чи легше буде знаходити його по регіону. Ось так, друзі, ну коротеньке відео намагався відзняти, а виявилось воно не дуже коротеньке, тому що довго не було мене. Ми продовжуємо також ту акцію, про яку я заявив, що з кожної продажі машини ми будемо перераховувати кошти на благодійний фонд, на ЗСУ саме. Посилання на благодійний фонд також будуть в мене в описі. Хто хоче долучитися, будь ласка, долучайтеся. Чому я вибрав цей фонд, я в попередньому відео розказував. Також ви можете по ссылці зайти, подивитися на те, чому саме цей фонд я вибрав. В них є звіти про їхню роботу. І головне для мене, що це те, що це фонд «Світле майбутнє Охтирки», який займається саме відбудовою допомогою в нашому місті, бо в Сумській області місто Охтирка одне з найбільш побитих, ну, мабуть, Не одне з найбільш, а найбільш розбите місто в Сумській області. Не будемо зараз про ці речі, не буду, вибачайте, що я знову ж таки відео трішки емоціональне вийшло і трішки воно затягнулося, але тим не менш, отже, гольф є. Будь ласка, кого цікавить, телефонуйте. Телефон я, мабуть, все ж таки підсвічу, буде телефон, залишу я телефон свій. Машина буде на Авторія. Отже, друзі, до нових зустрічей. З вами був, як завжди, ваш фанат гольфів четвертих. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки. Кому відео сподобалось, ставимо лайки. Кому відео не сподобалось, ставимо лайки. І підписуємось на мій канал. Вам не складно, мені буде приємно. До нових зустрічей, друзі.